Автомобіль за місяць. Волонтери об'єднались для масштабного збору на машину для захисників на Донеччині. 180 тисяч необхідно зібрати в короткі терміни. Збір стартував під патронатом волонтерів пункту «Соловейки». Чверть суми вдалося зібрати 4 листопада під час неформальної осінньої арт-вечірки.
Цю ідею такого формату ми виношували дуже давно. Ми просто не могли знайти підходящий час для цього, тому що то була гарна погода для ярмарок, ми використовували це так. Зараз це осінь, це вже листопад, вже погода трошки гірша, і ми бачимо, що вона мінлива достатньо. Тому ми вирішили вибрати такий більш камерний такий формат нашого заходу. Ну і те, що ми хочемо все-таки показати людям, що можна відпочити, допомагаючи армії. Я закликаю людей використовувати всі можливості для того, щоб підтримати армію, тому що наразі дійсно дуже важко. І, звичайно, це щось новеньке, це культура. Ми говорили про те, що приходьте в сукнях, вигуляйте свої сукні, випити там какао або кави, там, випити келих глінтвейну, поспілкуватися.
Про потребу наших воїнів в напрямку Курдюмівки та Озарянівки знають усі учасники заходу. Люди донатили за квитки на майстерки та брали участь у благодійній лотереї. До волонтерського арт-проєкту долучились 6 майстринь, які протягом 3 годин ділились секретами рукоділля та мистецтва.
Я думаю, що не важко навчити, але я вчилася дуже довго <laughs> і досі вчуся, практикуюся. А що в нас? Тут у нас гільза, і тема гільзи в нас це маки, це колоски, таке наше рідне, наші поля. Наразі ми використовуємо акрилову фарбу, вона дуже швидко сохне на металі. І потім покривається, коли вже фарба висохла, покривається акриловим лаком, і все, робота готова.
До організації мистецького простору долучились ще декілька громадських організацій міста. Здебільшого на запрошення відгукнулись жінки. Локації відвідували навіть родинами.
Перший раз. Да, перше. На волонтерські заходи частіше ходимо, а ну, таке зібрання перший раз. Мені дуже подобається. <laughs> Комфортно.
Теми майстерок мали осінній настрій. Майстрині виготовляли свічки, розмальовували гільзи, працювали з природними матеріалами, писали осінні скетчі, шили іграшки та виготовляли інтер'єрні віночки.
У мене дядько пчеловод, <laughs> то мені дуже подобається запах цього воску натурального. Тому це такий перший досвід, дуже зацікавилась, буду тепер у нього брати і творити.
Я встигла зробити тільки скандинавського гнома, дуже сподобалося. Але думаю, що це ще не кінець, тому що всі локації дуже цікаві. Взагалі дуже позитивно відношусь до таких заходів і неодноразово сама приймаю участь постійно в благодійних ярмарках, тому що люблю випікати, тому дуже часто печу смаколики на такі ярмарки і стараюсь не проходити стороною такі заходи, тому що хто як не ми, потрібно разом іти і не сподіватися, що хтось інший.
Станом на ранок 6 листопада на рахунку збору 49 тисяч 680 гривень. Реквізити для донату в соцмережах волонтерки Олени Ящук та на екрані: 53 75 41 12 09 88 91 41.